Привіт! Сьогодні ми поговоримо про повідомлення в DIKIDI. Це одна з найпопулярніших функцій, оскільки завдяки нагадуванням клієнти завжди в курсі своїх записів, а бізнесам повідомлення допомагають зменшити кількість неявок і запізнень клієнтів. Перейдіть у налаштування, а потім у розділ «Повідомлення». Тут ви знайдете налаштування для всіх каналів і типів повідомлень. Ви можете увімкнути будь-який з доступних каналів. DIKIDI Online автоматично увімкнено, якщо у вас активоване онлайн-бронювання. Цей канал безкоштовний для вас і ваших клієнтів, якщо ваші клієнти завантажили додаток DIKIDI Online. ес ем ес-канал не потребує підключення телефону клієнта до інтернету і не потребує інтеграції з вашим номером телефону. Ручна відправка. Ви можете вручну надсилати повідомлення через ес ем ес, Viber, Telegram, Instagram. DIKIDI генерує текст повідомлення, а ви надсилаєте його самостійно. Масові розсилки та повідомлення WhatsApp. Масові повідомлення групам або всім клієнтам одразу. Налаштуйте аудиторію за допомогою фільтрів для інформування клієнтів про акції, привітання з святами або повернення втрачених клієнтів. WhatsApp і Telegram. Ці популярні месенджери дозволяють надсилати всі типи повідомлень вашим клієнтам. Немає обмеження по кількості символів, широко використовуються клієнтами. Брендований додаток. Ваш власний додаток для онлайн-бронювання в магазинах додатків. Забезпечує безперешкодну комунікацію з клієнтами, безкоштовні пуш-повідомлення і запрошення на повторне відвідування. Типи повідомлень. Повідомлення про запис. Клієнти отримують повідомлення, коли вони записуються на послугу. Нагадування про візит. Ви можете налаштувати нагадування як для індивідуальних, так і для групових записів. Виберіть час, коли відправляється нагадування. Увімкніть перемикач, щоб надіслати запит на підтвердження відвідування клієнтом. Повідомлення про перенесення запису. Клієнти отримують повідомлення, якщо їхній запис перенесено. Повідомлення про скасування. Клієнти отримують повідомлення, якщо їхній запис скасовано. Запит на відгуки та чайові. Чудовий інструмент для збору відгуків клієнтів і підвищення лояльності. Після візиту клієнти отримують запит на відгуки і чайові. Задоволені клієнти можуть залишити чудовий відгук, оцінити вас п'ятьма зірками та залишити чайові. Ви можете налаштувати час, коли цей запит відправляється, і його частоту. Якщо клієнт оцінить вас від трьох до п'яти зірок, йому автоматично запропонують залишити чайові. Запрошення на повторний візит. Це налаштування доступне для месенджерів. Налаштуйте загальні налаштування, такі як час відправлення запрошення та метод доставки. Налаштуйте запрошення для конкретних послуг або застосуйте їх до всіх послуг. Після налаштувань натисніть «Зберегти».
Налаштовувані шаблони. Персоналізуйте шаблони повідомлень, щоб вони відповідали тону і стилю вашого бренду. Підсумок. Увімкнувши повідомлення, ви отримуєте потужний інструмент для комунікації з клієнтами і цінного зворотного зв'язку. Дякуємо за увагу!